Всім привіт! Ну що ж, сьогодні п'ятнадцяте січня і ми все ж таки е, обв'язали свої дорослі дерева, тому що зайці хазяюють уже повним ходом. Е, те, що було підсаджено з осені, зав'язали вже дуже давно, тому що боялась, щоб не гризнув е, зайчик. А тут е, все-таки весною вони похазяюють і на дорослих деревах. Тому захищаємо себе ось таким старим дідовським способом. Обв'язуємо дерева мішками. Це також надійний захист. І можемо зимувати спокійно. В описові свого каналу вже писала і пропоную вам живці для щеплення. Є різноманітні плодові дерева від яблунь, груш до персиків, слив, черешень, абрикос. Садочок наш кожного року поповнюється новими сортами. Кожної осені ми стараємося підсадити нові сорта, цікаві, різноманітні. Перевагу більше віддаємо абрикосам, персикам, диплоїдним сливам, плуотам, але це все ще в стадії росту. Ось наші молоденькі підсаджені деревця. І наш садочок. Це, звісно, не весь, лиш його половина. Є коло чого працювати і є цікавого, що вам запропонувати. Слідкуйте за моїми відео, підписуйтеся. Кому сподобалось, ставте лайк. Замовляйте, що кого цікавить.